Вітаю, друзі! Під'їхав Іван, іду з ним зустрітися. Сподіваємося, сьогодні на дуже цікавий та продуктивний день.
Здорово, Любомир. Здорово. Всім привіт, доброго дня. Ну що, будемо їхати працювати?
Це наша робота.
Поїхали. Поїхали, Максим. Так, ну що, Любомир, нарешті ми їдемо тестувати прибор, нарешті ми зустрілися, як і раніше. Їдемо працювати.
Друже, я тебе дуже радий бачити. Не хватало мені тебе, не хватало мені енергії твоєї, не хватало твого екстриму, не хватало твоїх, що ти боїшся, ну дай я попробую. Я дуже радий тебе бачити, друже, дуже радий.
Ну, бачиш, такі часи настали, що це добре, що ми навіть в такі нелегкі часи для нашої держави ми знайшли час зустрітися. Зустрічатись треба, треба спілкуватись, не дивлячись ні на що, якщо є така можливість. От, я думаю, буде дуже цікаво нашим глядачам.
Друже, хотів тебе доповнити. Честь і хвала всім нашим українцям, які в такий момент, від, можна сказати, не по лукавлю, від немовляти до президента об'єдналися. І ми єдиним оцим кулаком б'ємо москаля, який нам на нашій землі хоче сказати, як жити. Ми вільні люди, ми з тобою вільно їдемо, ми спілкуємось, ми вільно живемо, ми вдома, ми до нього не прийшли. Тому ми оцим єдиним кулаком його і виб'ємо.
Так, я з тобою повністю згоден, з тобою, з тобою згоден, я думаю, кожен глядач і кожен українець. Від себе можу сказати, що те, що сталося, ця війна, вона нас об'єднала. Вона нас об'єднала настільки, що у нас вже немає жодного сумніву. Якщо раніше там були якісь сумніви щодо братства наших народів, що там якоїсь ідентичності і так далі. Ці сумніви з початком війни розвіялися, і ти знаєш, в кожного громадянина України, я думаю, проснулась та генетична ідентифікація українця. І це добре, це дуже добре. Весь світ бачить, що краще, ніж українців, як воїнів, немає, немає.
Нікого нема. Я тобі хотів ще сказати, що взяли ми прилад, який ти, напевно, впізнаєш. От, коротенько тобі навіть дам такі характеристики. Оце шістсот сорокова матриця і п'ятдесята лінза. Чого я його взяв? Так як ми з тобою їдемо на полігон, який дозволить нам на далеку відстань стріляти, я хочу, щоб ти його протестував на п'ятсот метрів, це так, якби робочу відстань.
У мене пропозиція. Ми будемо стріляти на рваній дистанції, тобто не кратні, наприклад, там сто, А от е, які у нас цілі будуть на полігоні, до дистанції п'ятсот метрів ми по всім цим цілям попробуємо відпрацювати.
Чудесно. Тому що, Іван, як ти підкреслив тепер, умови нашого сьогодення заставляють нас бути дуже гнучкими і заставляють нас миттєво реагувати на ту ситуацію, яка склалася.
Да, протестуємо далекомір, наскільки він коректно працює. От. Я думаю, все у нас добре вийде. Працюємо.
Максимку, ми пишемо? Давай, друже дорогий.
Перший постріл. Так, ну у нас влучання в дев'ятку на шість годин дуже близько. От, по стволу вивели ми дуже чітко. Нам треба зробити а, шість сантиметрів вгору.
Будемо брати, що один і два мікрона, тобто приблизно півтора сантиметра, так.
Так, я бачу влучання. По вертикалі все добре.
Так.
По горизонталі трошки правіше. До речі, перше влучання теж було трошки правіше. Зараз ми підвинемо його уліво. Тобто сітку нам треба змістити вправо. А, там десь три.
Значить, я ти хочеш сказати, що це, відповідно, приблизно ми перерахували з тобою.
Так, все, все відповідає.
Правильно?
Півтора сантиметра десь один клік, тому що по вертикалі ми чітко попали трошки правіше.
Співпадає нашій теорії, що так. Тобто наша теорія в черговий раз довела свою, свою жи, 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 своє життя, правильно?
Так, і це вже є не теорія, а факт.
Право на життя. Так.
Так, роблю іще один постріл.
Верхній обріз фольги.
Верхній прав. Ну, я зроблю все ж таки один клік, тому що нам же...
Правильно? <laughs> Слухай, а чого ти не нейрохірург? Я все ж таки чуть підріжу тут і все.
Е, ні, зрозумій, нам стріляти на п'ятсот метрів, а ті півтора сантиметра, які ушли вправо на дистанції п'ятсот метрів, це буде сім сантиметрів.
Та але ти врах... Ну, та, ти врахуй, що це ж не ідеальні умови, це не закрите приміщення.
Ну, можна і так стріляти, там гон тридцять сантиметрів, но...
Тут є вітер, тут он сирість трохи є.
Ні-ні-ні, ми зробимо.
Ну, <laughs> ну давай. <laughs> Больной умер.
Що-що?
Больной умер, все.
У фользі?
Та? Я навіть бачу, як на двоє загнуло, ти бачиш?
Ну. Так, все добре. Ну, тепер може стріляти. Так, добре. А, враховуючи А, дистанцію п'ятсот метрів.
Тобі треба взяти сюди поправку.
Нам треба по прицільній марці зробити винос.
Так, тобі взяти треба поправку.
На дистанції п'ятсот метрів у нас буде винос. Можна балістичний калькулятор зробити, але я по пам'яті можу сказати, це буде від трьох з половиною до чотирьох міл. Твоє завдання зараз дивитися на п'ятсот метрів.
Угу.
От, кратність максимум, паралаксом відстрой так, щоб в тебе фокусировка була найкраща.
Довести чітке зображення, та, та, та.
Так, далекоміром я перевіряю дистанцію.
Просто капець.
п'ятсот три метри. Так, добре. Так, ну що, робимо а, постріл на п'ятсот метрів.
Та, давай, друже, давай, давай, давай.
Так.
Гонг!
Влучання. Так. Ну що, можна працювати і на п'ятсот метрів. А зараз, як це кажуть, плінкінг, ближні дистанції. Ага.
Гонг.
Влучання.
Є.
Влучання.
Все, в мене... Кажи, друже, що твої враження, кажи.
Давай зробимо, зробимо підсумки. Ну, приціл гарний. А, меню дуже комфортне. А, за рахунок того, що тут зробили це колищатко, користуватися,
О, ти можеш його спокійно керувати ним, правильно?
керувати ще краще меню. А, по стрільбі. Зараз температура у нас шість градусів. А, ми з тобою гонки не підігрівали, не обгортали ніякою фольгою.
Ні, ні, абсолютно нічого.
Але навіть в цих умовах ми бачимо гонги, тепловізійний приціл, і ми можемо по ним влучати.
Друже, я знаю, що в тебе є ще одна гвинтівка, якої, ну, якщо так можна сказати, не шкода. Тобто ми її зможемо експлуатувати, пробувати на ній і експериментувати, правильно?
А, експериментувати з чим?
<laughs> Дивися, друже, у нас недавно, якщо так можна сказати, родився первісток. Тобто наша компанія випустила коліматорний приціл.
Цікаво.
Я зараз принесу його, покажу тобі, і для чого я хотів тебе попросити ту гвинтівку. Якщо я не помиляюсь, там сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, тобто достатньо потужний патрон, правильно?
Так, це гвинтівка Мосінка. Хто дивиться наші відосики, ті прекрасно пам'ятають цю гвинтівку. О, це дуже гарний екземпляр для тестування надійності, надійності саме всяких девайсиків електронних.
От, і ми <laughs> приладів всяких, та, з такою о, дикою віддачею.
Да.
Я хочу попробувати покласти на неї наш прилад, наш коліматор. Ну і, як ти кажеш, просто постріляти на Випробування на тест.
Ну що на тест? Ми і на надійність перевіримо ці коліматори, і попрацюємо по цим же самим гонгам. Дистанції ми знаємо.
Так, тобто.
Зробимо винос та й попрацюємо на дистанцію, там яка була двісті з чимось метрів, так?
І, і нам до.
Далекоміри є, зараз переміряємо ще раз на нього.
Все, я пішов за приладом.
Давай, давай.
<laughs> Друже, я тебе прибив, мене зак... я аж спотів, мене закралась така думка, чи ти не хочеш стоячи взагалі з нього стріляти.
Стоячи, звісно, стоячи. Зараз перший постріл у нас буде двісті.
шістдесят три, ти намікаєш на оту фігуру ростову, між грудну.
Так, на торосову фігуру. Так, так, так.
Е...
Грудну фігуру.
А ти хочеш...
Ну, по попробуємо, а що тут? Хіба це, хіба це для гвинтівки Мосіна та такого коліматору дистанція?
Друже, та це надзвичай... надзвичайний... <laughs> Це надзвичайний... Та... Я вже зняв шапку, щоб я навіть не позорився.
Так, ну що, твоє завдання дивитися і, і слухати.
І слухати.
Правіше було.
Так.
А це влучання.
Ого!
Так, я сам побачив, що я зробив гарний постріл. Ще раз підтвердимо. Влучання. Наступний гонг у нас сто. Оцей квадратик.
сто шістдесят.
А?
сто шістдесят метрів.
сто шістдесят метрів. Тут винос треба вже не такий великий робити. Так. По верхньому зрізу працюю. Влучання.
Друже, та це дуже перспективний малюк росте. <laughs> Дуже перспективний малюк.
Так. Зброя розряджена. А, що можу сказати? Давай сядемо і обсудимо.
Давай. Давай.
Резюме. Я подивився, як він якісно зроблений. Так, він не уступає преміум коліматорам. Він зроблений якісно. У нього є дуже зручне регулювання яркості е- прицільної марки.
Точки. Прицільної так.
Е- дуже коректно працюють е- барабани поправок, несення поправок.
Поправочки.
Тобто, я що стріляю, що з преміум коліматорів, що з цього коліматора, різниці ніякої немає.
І він не потух за жодний вист, за жодний постріл.
Так, і в нього є сітка е- антиблікова і захисні ковпачки прозорі.
Антиблік.
Під час е, я знімав кронштейн високий, ставив низький. низький. Болтики там зроблені так, що коли ти вкручуєш, вони на самоконтровці зроблені. Тобто конусом.
Так, так.
Ти затягуєш, затягуєш, потім тугенько затягнув.
Конусом, так.
Зроблено якісно, працює, віддачу тримає, попадання двісті шістдесят метрів з рук, все летить, сто шістдесят метрів все летить, все добре.
Я, я просто шокований. Я ніколи не сподівався, що ми це зробимо, я скажу відкрито. Друже, це дуже перспективний малюк.
<laughs> Так, так.
<laughs> Росте.
Мені він сподобався.
Дякую, друже, дякую. Друже, як завжди, маса емоцій. Дуже продуктивно, дуже практично. Я щиро радий, що ти з нашого первістка зробив як з елітного коліматора. <laughs> Я тобі дуже дякую.
Так, дивись, тепловізор п'ятсот, всі дистанції він відпрацював.
Відпрацював.
Коліматор працює коректно, знає балістику, можна виносом робити і стріляти. А, наступне, а, коліматор відпрацював добре, а, віддачу витримав.
Витримав.
А, приведення до нормального бою немає ніяких проблем. А, яркість а, регулюється, тобто все комфортно.
Регульовано. Під кожне око, під кожне так. Антиблікові сіточки.
Ну що, дякуємо нашим глядачам за те, що знову дивилися нас.
Все, бувайте здорові.
Я думаю, що також вам було дуже цікаво те, що ми вам розповіли, те, що ми вам показали. Підписуйтесь, будемо раді вас бачити і будемо ще намагатися зняти кращі відео, ніж сьогодні, ніж до цього. Будемо йти до кращого.
І чекайте появи нашого первістка, чекайте.
Так.